Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Сьогоднішнє відео, як ви вже зрозуміли з назви, буде про теорію Enchantix Winx. В одному із попередніх відео ми обговорювали саме теорію Enchantix Bloom, а сьогодні поговоримо в загальному про Winx. І так, Enchantix. Давайте для початку розділимо трансформації Winx на дві категорії – спеціальні та за замовчуванням. Спеціальні – це всім відомі перетворення, як believix, sirenix, Mythix, Tynix, Dreamix і так далі по списку. Ті, які потрібні для проникнення в певні світи і для досягнення перемоги над лиходіями. Тут все зрозуміло, ходімо далі. Трансформації, які йдуть за замовчуванням, це база, charmix та enchantix. Чому enchantix? Розберемо далі. Ви зрозумієте чому. Кожна фея отримає старт-пак у вигляді базового перетворення, які сильно обмежені за часом використання та потужності заклинань, хоча вони у першому сезоні були куди цікавішими та винахідливішими, ніж у наступних сезонах. Якщо фея хоче повністю розкрити свій магічний потенціал, то незалежно від віку, кольору шкіри і віросповідання вона повинна отримати enchantix, пожертвувавши собою заради когось зі свого ж світу. З одного боку, це класна ідея, що фея, як сказала Фарагонда, вам не доведеться вчитися або тренуватися, випробування саме знайде вас в критичний момент. Вам доведеться врятувати когось із вашого світу, і ви зробите це, якщо тільки підете на жертву. Якщо ви пройдете випробування, то досягнете фінального перетворення. А потім, коли будете готові виконувати свої обов'язки як повноправна фея, ви зможете захищати ваших людей від зла та руйнування. Логічно, що на початку шляху сили феї сильно обмежені, але якщо подумати, можна зробити висновок, що фея може взагалі не розвивати свої сили, а потім врятувати когось із свого виміру, як сказано в контексті, і тепер вона мало не напівбогиня може розмахувати фаєрболами направо і наліво і вирішувати будь-які проблеми чарівним пилком. Уявляєте, що вона може наробити? Знаєте, думка, звичайно ж, цікава, але я з цією думкою не погоджусь. Що фея може, наприклад, з бази якимось магічним, незрозумілим, надприроднім чином відразу ж стати феєю believix? Це якась маячня, це неможливо. Навіть суто логічно це в голову не вміщається. Це те ж саме, що дитину після закінчення садочка одразу відправити до університету. Ви скажете, що я порівнюю різні речі. Але ні, це те саме. Тому що якщо фея не буде розвивати свої сили, а буде крутитися на базовому перетворенні, нікого ні з якого виміру вона не врятує. Тому що так само і з математикою, і будь-чим. Щоб зрозуміти складну тему, спершу потрібно розібрати те, що є простішим. Якщо вона не буде розвиватися, найкраще, що з нею трапиться, або навіть найгірше, її розчавить якийсь троль, або ж потрапить до рук злих відьом, це не краще чи найгірше, що з нею може статися, тому що у неї не вистачить навичок і сил, щоб перемогти когось.
Для феї, яка розвивається, є кілька теорій, як отримати Enchantix. Як, наприклад, Musa. Можна сказати, авансом його отримала, адже вона не встигла постраждати від вогню бібліотеки, тягнучи Галатею на собі. Так, Musa не постраждала, але вона не кинула Галатею у вогні. За її поведінкою відразу було зрозуміло, що вона буде до кінця. Так, вона не постраждала, але вона залишилася, не покинувши дівчину. Коли всі Winx миттю чкурнули, біжимо швидше, рятуємося, тоді, коли Галатея намагалася зібрати всі книги, а Musa згадує про неї та повертається за феєю. І коли Галатея кричить їй «дай мені спокій, залиш мене», вона каже «ні, я тебе не залишу, я буду з тобою, я нікуди не піду». З одного боку вона пожертвувала, тому що реально, якби не можливість отримати Enchantix, Musa просто померла, згоріла у вогні разом із Галатеєю, якби вони не встигли вибратися. Це більш-менш є логічно. Текна. Як вона отримала свій Enchantix? Вона врятувала Андрос. А як ми знаємо, її рідна планета Зеніт. Хоча, знаєте, якщо подумати суто відносно, Текна разом із Андросом врятувала весь чарівний вимір від загибелі, в тому числі і Зеніт. Тому сказати, що вона не врятувала свою рідну планету, ну, не знаю, важко відповісти. Тому що вона врятувала, по суті, цілий чарівний вимір. Якесь нестикування виходить. З Bloom саме цікаво. Грубо кажучи, можна сказати, що вона просто сиділа така і медитувала в третьому сезоні, займалася йогою і все таке, але не тільки. Якщо подумати, Bloom змусила себе, заставила себе. Вона боролася з собою і зі своїми страхами, щоб отримати Enchantix. Так, їй на початку допомагав дракончик Баді. Вона повинна була пробудити в собі сплячого дракона. Ви розумієте, наскільки потрібно сил, щоб змусити себе пробудити в собі той вогонь і досягнути силу Енчантиксу. А вона змогла, і вона його отримала. Ось, знаєте, всі налітають на Bloom, що вона нечесно отримала цю силу Enchantix. Просто тому, що вона головний герой і їй щось там придумали, і щось там добавили. Так, добре, вона головна героїня. І їй впхнули Enchantix. Як там у всіх є, а в неї немає. Знайшли якусь лазівку і все окей. Так, добре, але вона отримала Enchantix і стала неповноправною феєю. Не до кінця стала феєю саме цього рівня. Тому що тоді, коли більшість фей Winx, які отримали Enchantix, вони врятували планети, врятували якісь виміри, врятували когось зі своєї рідної планети, вони могли перетворюватися на міні-фей, тоді коли Bloom не могла цього робити. Як вона не намагалася, вона не могла, тому що вона змусила себе отримати Enchantix. Міні-феєю вона стати не змогла. Вона стала міні, як ми знаємо, саме в період, коли вона врятувала своє королівство Доміно.
І перший раз, коли нам, глядачам, показали, що вона все ж таки міні-фея, це в четвертому сезоні другої серії. Хотілося б сказати, що я сумніваюся в тому, що роздача Enchantix крил відбувається вибірково, а швидше за все феї потрібно не тільки самопожертвано врятувати когось зі своєї планети, а ще врятувати когось, переборов певні внутрішні страхи. Не попросту перед Enchantix йде charmix, коли феям потрібно подолати свої якісь внутрішні переживання. Наприклад, bloom отримала charmix першою, завдяки тому, що вона повірила в те, повіривши в те, що у них вийде та ідея, яку вона запропонувала, щоб врятувати життя собі і своїм друзям. Musa в першому сезоні сильно посварилася з Рівеном. Вони не дружили добре і спілкувалися дуже-дуже натяжно. Постійно сварилися. А в другому сезоні musa повірила Рівену, повірила, що він їй не зрадить. Він залишився слідкувати за Дарсі тоді, коли musa пішла повідомити інших про ситуацію, яка склалася. Musa повірила в потрібний момент Рівену, за що отримала силу charmix. Кожна фея повинна була перебороти якийсь свій страх. Поговоримо трохи про вбрання фей Enchantix. Існує авторський здогад, що дизайн нарядів фей під час перетворення залежить від того, що фею оточувало, яких фей вона бачила і на основі їх нарядів будувалося її вбрання. Мені здається, вбрання феї базується на чомусь іншому, не пов'язаному з тим, які феї її оточують. Наприклад, пригадаємо базове перетворення Winx. Bloom. У неї на голові в базовому перетворенні є тіара. Скажіть мені, у кого ще з фей Winx у базі є тіара? Покажіть мені цю фею. Так, вона головний персонаж, але зараз не про це. Просто скажіть, у кого ще в базі є тіара? Чому її немає у Stella або Лейли? Вони також принцеси. Чи вони не такі величні принцеси, як bloom? Існує теорія, в якій сказано, перевтілення феї відображає її внутрішній світ. Наприклад, Winx стали більш інфантильними, тому і їхній дизайн Enchantix рясніє блискітками, квіточками, усіма відтінками рожевого і так далі. Іншими словами, перетворення постійно мутують. Повернемося трішки назад. Хочу трішки додати щодо перевтілення bloom, що у неї на голові тіара і ні у кого більше тіари немає. Це, мені здається, якось пов'язано з внутрішніми якимись проблемами, думками і з внутрішнім душевним станом. Bloom задавалася питаннями, хто вона, звідки вона, звідки в неї всі ці сили, і ціла купа питань пов'язані з нею і з її походженням. І корона свідчить про те, що людина є представником королівської крові. Одне те, що у неї тіара, тому що вона головна героїня, і вона ще є принцесою, і взагалі в неї все життя ідеальне. І байдуже, що в першій серії у неї немає друзів і тому подібне.
Не будемо все це перераховувати, але зупинимося на тому, що перевтілення фей залежить від внутрішньої душевної та духовної складової. Тобто якісь їхні думки, тривоги, щось внутрішнє, те, що пов'язане якось з корінням, і це проявляється в їхній трансформації. Унікальна складова, яку створювачі з часом перетворили на незрозуміло що. Вбрання фей стало одноманітним, не добавить, не прибавить, взагалі нічого. Стали вони однотипними. Куди поділася унікальна складова? Питання. Повернемося до Enchantix. Enchantix – це не окрема від бази трансформація, це квітка, що розпустилася з бутону, це мутація. Правильно сказати, еволюція. Це звучить цілком логічно, хоча я цьому й не впевнена. Щоб було зрозуміліше, згадайте мультфільм «Леді Баг і Суперкіт». Який між ними зв'язок? Та ніякий, я просто хочу якось сюди його запхнути, але як, не знаю. Коротше, пам'ятаєте, коли Леді Баг постійно була незадоволена Суперкотом, його азартом і постійними жартами? Тоді Адріан зі своїм квамі змусив себе еволюціонувати в іншого кота, який слідує правилам, не жартує і не сміється. В випадку з Адріаном відбулася еволюція. І так відбувається абсолютно з усіма трансформаціями, за замовчуванням. Вони нероздільні, оскільки це одна і та сама сутність. Вони як живий організм, який росте, розвивається у міру подолання індивідуальних страхів фей. Просто феї для зручності придумали для усіх цих стадій назви, щоб не концентруватися, а вимовити певну назву перевтілення. Тому що, як відомо, коли певна інформація вимовляється вголос, ми її краще сприймаємо. Саме тому вони викрикували. Це було набагато простіше, вони кричали «Winx Enchantix» і тому подібне. Повернемося назад до Enchantix. Enchantix – це щось на кшталт кордону від базових простих перетворень до сильніших і потужніших перетворень та заклинань. Щось уже більше схоже на логіку і тому є місце цьому бути. Зараз поясню чому. Як сказала Фарагонда, фея може розвиватися нескінченно. Кожне перетворення веде до нових сил, до нових горизонтів. Цілком зрозуміло, чому після Enchantix пішло сильніше перетворення believix. Та одне, що створювачі придумали історію, пов'язану з планетою Земля. Якщо б у четвертому сезоні придумали б історію, пов'язану з морем, там міг би бути той же harmonix або Русалікс, або ще щось. Важливо ось що. Після Enchantix йдуть уже сильніші сили. Тобто не база, не charmix, а щось сильніше, якісь набагато сильніші сили. І останнє.
Подивіться, будь ласка, всі перетворення Winx можна пов'язати з Гаррі Поттером. Питання як? Перші три історії нам розповідають чарівну казку про хлопчика, який вижив, а вже з четвертої частини починається сурове життя. Так само і з перетвореннями Winx. Перші три перетворення дівчата здобувають в підліткові роки, коли вони навчаються в школі. А наступне перевтілення вони отримують за межами чарівного виміру, виходячи в суровий світ. Як на мене, паралель між Winx і історіями про Гаррі Поттера тут є, можна якось трішечки це пов'язати з такої сторони. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.